Привіт, це проект TradeLab, мене звати Вася, і сьогодні у нас рубрика Market Outlook, на якій ми будемо розглядати криптомаркет. Тому став лайк, і ми починаємо. По BTC ми почнемо з місячного таймфрейму. Можемо собі виділити те, що ціна досить гарно закріпилась над максимумом 2021 року. Бачимо повноцінне закріплення тілом, ознак слабкості від покупців немає. Найближчим інструментом в нас є місячний FVG. Якщо ми отримуємо таку більш глобальнішу корекцію, то ціну можна очікувати в даному місячному FVG, на який би хотілося так само побачити реакцію. Переходимо на тижневий таймфрейм. Тут все згідно нашого плану. Нагадаю, що ми в минулих наших відео виділяли даний тижневий FVG, на який ціна досить гарно реагувала, після чого утворювала цей rejection блок, який ми теж в нашому минулому відео виділяли. І наш план був такий, що ми очікували зняття цього свінг максимуму в вигляді нашого зараз ATH, оскільки при падінні, точніше навіть при корекції, ціна не утворювала жодних інструментів, тому якби це було логічно і очікувано. Як бачимо, перший свінг максимум ми вже з вами зняли, тому зняття ATH – це, скажімо так, питання часу. Я думаю, що ближчим часом наш план якраз відпрацює, про який ми наголошували вже, напевно, останні 2 тижні. Перейдемо на денний таймфрейм. На денному таймфреймі теж дуже цікава картина була. Давайте трошки детальніше її розберемо. Нагадаю, що в нас був тут сформований rejection блок, який працював з ліквідністю і так само перекривав частково даний FVG. Від нього ми з вами так само очікували лонгову реакцію, яку і в принципі ми отримали. Нагадаю, що тут у нас була зміна маркет структури, і так само після того, як у нас ціна реагувала на rejection блок, у нас були утворені цих два FVG, від яких ми очікували продовження висхідного руху до ATH. Як бачимо, на перший FVG ціна не показувала ніякої реакції, і тільки після зняття вже цього FVG ціна продовжує висхідний ріст. Але знову ж таки, в моменті все виглядало не супер гарно, оскільки в нас при падінні був цей сформований ще денний FVG, і так само ми чекали, як ціна буде на нього реагувати, щоб собі будувати вже наступний контекст. І як бачимо, ціна на цей денний FVG не реагувала, і натомість в нас був взагалі на 4-годинному таймфреймі сформований досить гарний order flow. Тобто в нас бачимо багаторазові маніпуляції з ліквідністю, оновлення структури, утворення FVG, робота з ліквідністю, робота з ліквідністю, оновлення структури і так само утворення FVG. І цей 4-годинний висхідний order flow повністю анульовував ідею з шортовим денним FVG. Тому, в принципі, у нас зараз рух продовжується. Цілями, знову ж таки, виступає зараз оновлення цього свінг максимуму. Локально зараз ціна може реагувати на ці свінги, які зараз знімає. І якщо це так і буде, то ціна може скоректуватися в найближчі зони, з яких можна починати пошук лонгових угод. Знову ж таки, ці зони зараз формуються. Як мінімум, можемо виділити собі потенційний 4-годинний FVG. Знову ж таки, у нас поки ця свічка не закрита, у нас FVG не сформований, але швидше за все, як бачимо, ріст у нас досить агресивний, і цей FVG сформують, тому якщо ціна зреагує на цей свінг вище і почне корекцію, то від цього 4-годинного FVG можна продовжувати пошук угод на оновлення нашого ATH. Тут на годинному таймфреймі можемо виділити собі досить непогану зону маніпуляції, яка знімала ліквідність по ліву сторону. У нас відбувалося оновлення висхідної структури, і так само це супроводжувалось утворенням FVG. Тому від цього годинного FVG і від цієї годинної зони можна спокійно буде в подальшому відкривати, шукати пошук лонгових угод, якщо ціна скоректується, звісно ж, після захоплення цього свінга. Якщо не скоректується, то в нас знову ж таки вже буде агресивне продовження руху до нашого ATH. Також слід розуміти, що взагалі буде відбуватися після оновлення ATH, і якраз потрібно буде слідкувати за тим, як ціна якраз буде реагувати на зняття цього свінг максимуму. Якщо ми не зможемо зафіксуватися під, точніше над ATH, тобто в нас буде закриття свіпом, то швидше за все в нас буде вже чекати якась така середньостроковіша корекція, ціллю якої буде зняття цих всіх свінгів і перекриття FVG, які в нас залишені були попри весь цей висхідний рух. Якщо, знову ж таки, у нас відбудеться повноцінне закриття свічки над цим ATH, то знову ж таки будемо продовжувати очікувати висхідний рух далі. Ну а щоб підкріпити ці думки, давайте перейдемо до Spread Fighter. Перейдемо на платформу Spread Fighter, де ми можемо, використовуючи індикатор Margin Levels, подивитись рівні предиктивних ліквідацій. Я спеціально тут нічого не чистив. Як бачимо, у нас ціна прийшла і почала знімати якраз предиктивні ліквідації, яких у нас було досить багато, і вони, в принципі, виступали таргетом для ціни. Ми це, в принципі, і бачили раніше, так як більшість предиктивних ліквідацій по лонгових позиціях ми зняли, і тепер прийшла черга до якраз шортових позицій. Тому якраз і ми очікуємо зняття ATH, Як бачимо, тут досить велике скупчення цих предиктивних ліквідацій, і на них зараз ціна може продовжувати висхідний рух вище. Також, якщо ми глянемо взагалі по стовпчиках, то бачимо, що нижче, як таких у нас ліквідів багато немає, і перші такі серйозні ліквідації в нас знаходяться на рівні 74 тисяч, туди ціна зараз може і продовжувати свій рух. Тобто зняття цих предиктивних ліквідацій – це просто питання часу, тому якби це тільки підтверджує наш план з тим, що ми очікуємо ближчим часом зняття ATH. Можемо, до речі, це все якраз видалити і подивитися, що в нас зараз відбувається після зняття. Да, бачимо, що в нас якраз величезна кількість предиктивних ліквідацій залишається вище, і вони виступають знову ж таки ціллю зараз для ціни. Бачимо, що навіть попри весь цей висхідний рух, у нас не так залишено багато ліквідацій нижче. Тому очікуємо зняття ATH, а тим часом переходимо з вами до ефіріума. По ефіріуму ми почнемо з тижневого таймфрейму. Нагадаю, що в нас ціна ребалансувала в тижневому ФВГ, після чого ми бачили досить гарну реакцію на цей ФВГ, і як і по BTC, під час цієї корекції в нас не було сформовано жодного інструменту, на який ціна могла б реагувати, тому як і по BTC, наступним таргетом для ціни являється даний свінг максимум, який є в цьому висхідному русі. Нагадаю, що ефір ще не оновлював свій історичний максимум, як і BTC, але це знову ж таки питання часу, якщо ми говоримо про більш такий середньостроковий план. Очікуємо на переливання ліквідності з BTC в альтпари і очікуємо знову ж таки більш глобальніше це зняття цього свінг максимуму по ефірі і тобто ціну в 5000 доларів за один ефіріум. Знову ж таки, коли відбудеться переливання ліквідності, цей план буде досягнутий, а ми чекаємо на його виконання. Першим таргетом для BTC, для ефіріума буде зняття цього свінг максимуму, а вже потім оновлення більш глобальнішого свінг максимуму в цій висхідній структурі. Думаю, тут якби очікування зрозумілі, вони є лонговими. Бачимо, що ціна, в принципі, тут консолідувалася. Я думаю, якраз метою цієї консолідації було накопичення цих позицій великим гравцем для оновлення максимумів більш глобальніших. Бачимо, що у нас тут відбувалися маніпуляції над ліквідністю. Тут досить важко виділити щось, скажімо таке, толкове, оскільки як таких інструментів явних ефіріум не формував. Єдине, що в нас тут було після захоплення цієї ліквідності, це формування цього даного ФВГ, але він ні до чого не призводив. Знову ж таки, бачимо, що в нас відбувалися ще маніпуляції, і в нас зараз відбувається оновлення максимумів і формування, тут швидше за все сформують денний ФВГ. Тобто ми бачимо про те, що тут присутній досить сильний покупець, по тому що в нас формуються цінові дисбаланси. І цей висхідний рух буде продовжуватися. Першим таргетом я би виділяв даний пул ліквідності. Якщо ми перейдемо на менші таймфрейми, то тут Неефективні зони, від яких можна буде в подальшому відкривати позицію, тільки формуються. І я б, напевно, зараз не спішив, я би, напевно, спочатку дочекався, коли ціна зніме даний пул ліквідності, швидше за все ми на нього отримуємо реакцію, і поки це буде відбуватися, тут вже швидше за все так само будуть сформовані цінові дисбаланси в вигляді там навіть того самого 4-годинного ФВГ, від яких в подальшому можна буде шукати угоди на продовження висхідного руху з ціллю знімати цей максимум. Тому, знову ж таки, тут потрібно дочекатись, коли ці неефективності будуть сформовані, щоб від них вже шукати там якісь більш локальніші моделі для входу. Також можемо з вами глянути домінацію. Тут, в принципі, ситуація не помінялася. Наші глобальніші очікування залишаються шортовими. Ми очікуємо домінацію на рівні 46%. Якщо це відбудеться, це призведе до того, що більшість альтпар покаже дуже і дуже хороший ріст, в тому числі і ефіріум. Це відбудеться вже дуже швидко. Це нам, в принципі, і підказує <clears throat> чарт домінації. І в нас, пам'ятаєте, є два варіанти. Це або похід з актуалки, але швидше за все, все ж таки це відбудеться через ще один пересвіп, через зняття цього пулу ліквідності, і тільки тоді ми з вами вже побачимо корекцію по домінації, ну і знову ж таки альтсезон. Тому будьте готові. Так само ефіріум до BTC. Бачимо, що в нас тут так само, напевно, ще буде один перелоу. Якщо в нас домінація піде вище, в нас буде ще один перелоу по ефіріум до BTC, і тільки тоді ми вже побачимо ріст і зняття всіх цих свінг максимумів вище. Тобто все, в принципі, зараз досить і досить гарно виглядає. Тому, в принципі, план, я думаю, зрозумілий. Чекаємо зараз по BTC ATH, чекаємо по ефіріуму ATH. І ніби все сказав, що хотів. Думаю, наш план зрозумілий. Можете залишати коментарі під цим відео, як вам аналітика, також ставити лайки під цим відео і підписуватись на наш канал, щоб підтримувати україномовний контент і не пропускати нові відео. Зустрінемось в наступному відео.